СБУ встановила імена російських командирів, які наказали атакувати Львів ракетами «Кинджал». Йдеться про ніч з 3 на 4 вересня 2024 року, коли росіяни завдали удару по об'єктах у зоні світової спадщини ЮНЕСКО, історичному центру міста. Слідчі СБУ зібрали докази причетності п'ятьох високопосадовців російських військово-повітряних сил. Загальне керівництво атакою здійснював генерал-майор Сергій Кувалдін, командувач дальньої авіації РФ. Його перший заступник, полковник Сергій Шавель, координував підготовку. До виконання злочинного наказу залучили підрозділи 22-ї важкої бомбардувальної авіадивізії під командуванням генерал-майора Миколи Варпаховича. Безпосередній обстріл Львова здійснював полковник Олег Скицький, командир 121-го бомбардувального полку. Удар також підтримував 44-й авіаполк спецпризначення під керівництвом полковника Дениса Ахмадієва. Усі п'ятеро заочно отримали підозру у вчиненні воєнних злочинів, що спричинили тяжкі наслідки. Розслідування триває під процесуальним керівництвом Офісу генпрокурора.